Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми розбираємо з вами паралельні прямі. Отже, розпочнемо. Спершу ми зробимо так само, як і на попередньому уроці, тобто візьмемо з вами прямокутничок. Прямокутничок, ми пам'ятаємо, це чотирикутник, у кого, у якого всі е, кути по дев'яносто градусів і протилежні сторони рівні. Отже, підпишемо цей прямокутничок А, Б, С, Д. Пам'ятайте, підписуємо фігури ми великими буквами. Отже, перше, що ж таке паралельні прямі? Є правило в вашому підручнику. Паралельні прямі – це прямі, що ніколи не перетинаються. Давайте подивимось, де в нас тут є паралельні прямі в цьому прямокутничку. Отже, якщо ми виділимо першу пряму А Б, вона перетинається з прямою А Д, оскільки в їх назвах є однакова точка А, і перетинається з прямою Б С. А чи перетинається з прямою С Д? Скоріше за все, ні. Отже, Д С або пряма С Д може бути їй паралельна. В прямокутничку дійсно протилежні сторони паралельні. Як це записати? Записується наступним чином. Напишемо прямі А, Б і С Д і між ними поставимо дві лінії. Ці дві лінії позначають паралельно. Отже, читаються як А Б паралельно С Д. Давайте зробимо ще одне правило, розглянемо ще одне правило. Тут у нас ці прямі не перетинаються. Якщо ми візьмемо інший чотирикутник, також А, Б, С, Д, і візьмемо в ньому ті ж самі прямі А, Б і С Д. Тоді А Б, якщо її подовжити, вона перетнеться з прямою С Д. Отже, в цьому випадку, якщо вони мають точку перетину, точку О, то ці прямі не будуть паралельні. Отже, подивимось знову на наш прямокутничок. Прямокутничок – це всі кути по дев'яносто градусів. Позначимо їх і використаємо інше правило. Якщо пряма, одна пряма перпендикулярна двом іншим прямим, то такі прямі паралельні. Отже, візьмемо з вами пряму А Д. Вона утворює прямий кут з прямою А Б і утворює прямий кут з прямою Д С. Отже, А Д пряма перпендикулярна А Б і А Д пряма перпендикулярна Д С.
Це ми можемо записати. І давайте подивимось. Ми бачимо, що на другому місці в нас стає однакова пряма. Он, вона одна пряма О Д. А на першому місці стоять назви других прямих А Б і Д С. Отже, оскільки одна друга пряма А Д перпендикулярна і прямій А Б, і прямій Д С, то ми можемо зробити висновок, що ці прямі паралельні. Це що стосується правил. Тепер спробуємо з вами розв'язати перший номер тисяча двісті тридцять сім. Нам потрібно перерисувати в зошит малюнок і провести через кожну точку А і Б пряму паралельно прямій Е. В нас є три малюнка А, Б, В. Почнемо з малюнка М. Ми знову будемо використовувати з вами прямокутничок. Поставлю прямокутничок так, щоб одна сторона прямокутничка співпадала з прямою М. Поставила. Переміщу його в іншу сторону і зменшу до такого рівня, що протилежна сторона. Отже, продовжимо далі. Нам потрібно зробити з вами номер тисяча двісті сорок три. Подивіться, будь ласка, нам потрібно накреслити чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а інші дві не паралельні. Отже, для намалювання першої пари сторін ми можемо використовувати наш прямокутничок, а саме зверху його обмалювати і знизу обмалювати. У нас є дві паралельні сторони. Інші дві сторони ми повинні намалювати так, щоб вони не співпадали зі сторонами нашого прямокутничка, який ми використовували. І щоб вони, скоріше за все, десь зовні могли перетинатися. Отже, наприклад, отак. Ми розуміємо, що якщо ці дві лінії, що ми тільки що намалювали, їх продовжити вверх, то вони перетнуться. Отже, ми отримали з вами чотирикутник. Підпишемо його А, Б, С, Д. Що ми повинні написати? Ми повинні написати, що дві сторони у нього паралельні. Ми е, промальовували сусідні сторони нашого прямокутничка, і це були сторони А Б і Д С. Отже, ми можемо написати, що А Б паралельно Д С. Тепер нас просять намалювати чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. Отже, і одна пара протилежних сторін паралельна, і інша пара протилежних сторін паралельна. Отже, ми можемо використати наш прямокутничок. Чотири кути в нього, чотири кути. Протилежні сторони паралельні? Так, паралельні.
Або намалювати самим. Отже, промалювати знову е, протилежні сторони прямокутничка, намалювати дві лінії. Інші дві сторони також промалювати за допомогою прямокутничка, повернувши його по-іншому. І ось такий в нас з вами чотирикутник вийде. Перший позначимо А Б С Д, другий позначимо А Б С Д і можемо написати для обох цих прямокутничків, що А Б паралельна протилежній стороні Б Д С і що А Д паралельна протилежній стороні Б С. Давайте подивимося ще номер тисяча двісті сорок два. Нам потрібно перемалювати в зошит малюнок сто тридцять вісім і провести прямі. Отже, нам конкретно сказано, які прямі ми повинні продовжувати малювати. Спробуємо намалювати ці сторони прямі. Отже, пряма Б С. Що нам потрібно робити? Нам потрібно малювати так, щоб лінія виходила і за точку Б, і за точку С. Отже, малюємо першу лінію Є. Далі нам потрібно намалювати пряму С Е. Намалюємо другу пряму. Бачите, в мене завжди виходять за точок. А Д нам потрібно намалювати. Д Ф також спробуємо намалювати. Намалювали. Пряма Б Е нам ще потрібно намалювати. І пряму А Ф. Що ми побачили? Ми з вами отримали два трикутничка. Пам'ятаємо, трикутники – це фігури, які мають три кути. Отже, нам потрібно визначити, які з цих прямих паралельні. Отже, ми знову будемо використовувати з вами прямокутничок. І ми бачимо, наприклад, пряму Б Ф. Повернемо наш так прямокутничок, щоб він співпадав з цією прямою. Ось таким чином. І я бачу, що друга сторона, протилежна сторона прямокутничка, може бути паралельна А Ф. Отже, я збільшую прямокутничок і дивлюсь, чи дійсно в мене А Ф паралельно? Так, дуже схоже. Отже, я можу записати, що пряма Б Е і А Ф паралельні між собою. Це ми і запишемо. Прямі А Б Е і А Ф паралельні між собою.
Беремо іншу пару прямих. С Е Д Ф. Знову повертаю прямокутничок так, щоб він співпадав з однією з цих сторін. Ось таким чином. Збільшую його. Бачите, наїжджаю і на сторону С, і на сторону Е. І збільшую його таким чином, щоб моя протилежна сторона повторювала Д Е. Чи повторюю? Так, співпадає. Отже, це означає, що прямі С Е і Д Ф також паралельні. Отже, ми запишемо, що С Е паралельно А, Д Е. І в нас залишилось ще дві одна пара сторін. Це сторони С Д. Тобто повертаю прямокутничок так, щоб він співпадав зі стороною С Д. У вас під лінійку вийшло краще, мабуть. Отже, першою стороною мій прямокутничок співпадає з прямою С Б. А чи буде він співпадати з прямою А Д? Збільшую його. Так, він співпадає. Отже, С Д, протилежна сторона прямокутничка, співпадає з прямою А Д. Це означає, що Б С пряма Б С паралельна А Д. Те ж саме можна зробити за допомогою косинця і лінійки, якщо у вас немає прямокутничка. Дякую за компанію, до нових зустрічей!